You like cinema?
Cinema. I like cinema. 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 Cinema.
Cinema?
Kinolektoriy.
Привіт! На першому місцевому програма «Kinolektoriy» та я, Марина Прищепа. Сьогодні ми розповімо вам про мультфільм «Лоракс». Це другий мультфільм, оснований на одноіменній книзі доктора Сьюза, одного з найвідоміших американських письменників. Перший мультик «Лоракс» вийшов у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Тоді головний герой був таким. Звичайно, що новітні комп'ютерні технології зробили Лоракса ось таким.
Откуда взялась эта мохнатая фрикаделька?
Это я фрикаделька? А ну пойдем видим.
Стой! Ты что, ударишь даму?
Она дама?
Мультфільм «Лоракс» розповідає про хлопчика Теда, який шукає справжнє дерево труфолу. Це єдина річ, яка допоможе хлопцеві завоювати серце дівчини його мрії. А щоб знайти це дерево, Теду доводиться познайомитися з Лораксом, кумедним захисником лісу.
Привет. Уё, бабум.
Ты кто? Что тебе нужно? Проваливай отсюда сейчас же!
Говорят, в обмен на эту штуковину ты расскажешь всю правду о деревьях.
О деревьях? Хочешь знать, куда они подевались? Все началось много лет назад.
А может, обойдемся без предисловий?
Все началось много, много лет назад.
Для роботи над мультфільмом «Лоракс» були запрошені творці популярних мультфільмів «Нікчемний я», «Льодовиковий період», «Підводна братва». Американський мультфільм «Лоракс» був створений на французькій студії. На розкадровку пройшло приблизно дев'ять місяців, а ще півроку зайняло малювання та анімація.
Городок Нужвиль – царство высоких нанотехнологий.
Пчелы, пчелы.
И вместо природы кругом искусственный интеллект.
Головного героя Лоракса, який має бути водночас строгим та комічним, озвучив Денні Девіто. Акторові настільки органічно вдалося відобразити героя, що творці мультику подумали, а чи зможе він це зробити на інших мовах. Денні Девіто попросили озвучити Лоракса різними мовами. Не дивлячись на те, що актор не володіє добре жодною мовою, окрім англійської, він погодився озвучити свого персонажа іспанською, італійською, російською та німецькою мовами. Денні Девіто не лише чудово опанував місцеві діалекти, але й додав безліч комедійних мовних моментів.
Все началось много лет назад, когда я случайно вызвал загадочное существо, древнее как сам мир. Его звали Лоракс.
Эй! Дерево ты срубил?
Что это там?
Ай!
Во всем виноват он.
Хлопчика Теда у мультфільмі «Лоракс» озвучив Зак Ефрон. Не дивлячись на те, що Тед набагато молодший за актора, творці фільму були переконані, що природний шарм і талановитість актора зроблять свою справу. І таки не прогадали.
За это я тебя поцелую, Тед!
Нам надо бежать!
Сегодня я совершенно свободен.
Подругу Теда Одрі у мультику озвучила Тейлор Свіфт. Коли продюсери показали актрисі, як має виглядати її героїня, то Свіфт ще більше зраділа запрошенню долучитися до проекту. Актриса запевняє, що полюбила свою героїню Одрі з першого погляду. Одрі мрійниця виглядає якось по-іншому і не така, як усі.
Привет, Тед.
О, привет, Одри.
Идем, кое-что покажу.
Ух ты, сахарная вата!
Деревья настоящие! Раньше они у нас повсюду росли.
Ну, ну да.
Я выполню любое желание того, кто покажет мне настоящее, живое дерево.
Мультфільм «Пірати. Банда невдах» для сімейного перегляду. Він веселий, яскравий, а головне – ляльковий мультфільм, знятий за допомогою стоп-кадра, яка стала візиткою студії «Аатман».
Извините, капитан.
Мы просто заспорили, что самое приятное в пиратском деле.
Оу, затеяли спор, значит.
Я предположил, что, вероятно, грабежи.
Ну, а я полагаю, что острые кинжалы.
А по-моему, шанс подхватить экзотическую болезнь.
Хм, вы все ошибаетесь. Самое приятное в пиратском деле – это не грабежи, не кинжалы, и даже не грог, и не цинга, и не полуголые русалки. Самое приятное в пиратском деле – это ночь мяса!
Да! В основі сюжету мультика «Пірати. Банда невдах» книга Гідеона Дефо з одноіменною назвою. Цей відомий у Великобританії сучасний письменник вже створив цілу серію гумористичних книг про морських розбійників. Загальна назва серії «Пірати». Наразі випущено п'ять книг, а це означає, що є всі шанси, що творці мультику вирішать знімати продовження веселої анімаційної історії.
Но все-таки вы самая лучшая команда на свете!
Стой, стой! Ты забыл про Полли!
Ни в коем случае, я не забыл. Как ее забудешь? Полли – самый красивый попугай семи морей. Ко мне, девочка. Ну, кто душа и сердце нашего корабля? Это ты, это ты. Да-да-да. Да-да-да-да. Ну кто же еще, правда? Да, ты моя пусечка.
Так, э, о чем бишь я?
Головні герої мультфільма – пірати, за якими закріпилася репутація невдах. За що б не взялися хлопці, у них нічого не виходить зробити. Але ніякі труднощі не зможуть завадити ватажку морських невдах постаратися отримати кубок року за звання кращого пірата.
Э, можно я возьму?
Сейчас, погоди, погоди.
Спасибо, спасибо.
Пират года? Ты заявился на конкурс «Пират года»?
Вы что? Нет, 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 нет. <laughs> А, да.
Опять?
Да!
Разве они изменили правила? Я думал, награждают того пирата, у кого больше добычи, а не того, у которого попугай жирнее.
Полли не толстая, у нее кость широкая.
Она жирная, друг.
Да, давайте, смейтесь. Все смейтесь.
Не обращайте внимания на идиотов. Все равно приз окажется в вашей каюте.
Головну роль у мультику піратського капітана озвучив Х'ю Грант. Актор погодився на цю пропозицію із-за смішного сценарію та цікавості. По-перше, це його дебют у озвучуванні мультиплікаційних героїв. По-друге, це можливість попрацювати на студії Aardman Animations. А найголовніше, по-третє, Х'ю Грант хотів спробувати зіграти роль, яка не схожа на жодну з ролей із величезного списку актора.
Так, неужто это сам пиратский капитан?
О, <laughs> здорово, Беллами. Сабля, культя. А я вас и не заметил.
<laughs> Борода что надо, приятель. Я смотрю, на тебя спрос повысился. двенадцать дублонов и ручка бесплатно. Да ладно вам, хорош смеяться, это невежливо. Держите себя в руках. Нет, серьезно, как идет пиратский бизнес?
Идет, идет блестяще. Спасибо, что спросил. <laughs> Сокровища из ушей лезут.
А тепер трішки арифметики мультфільму «Пірати. Банда невдах». Усього над мультиком працювало п'ятсот двадцять п'ять людей, із них тридцять три аніматори. Зйомки анімаційного фільму проводилися у чотирьох павільйонах. Тепер можна зрозуміти, чому бюджет мультику становить п'ятдесят п'ять мільйонів доларів, адже над таким масштабним мультфільмом довелося чимало попрацювати.
Вас зовут Гроза Семи морей!
Ты и правда так думаешь?
Все так думают! Ни один Беллами вам в подметке не годится! Вы настоящий пират! Именно поэтому команда любит вас почти так же, как колбасу или шаурму. Иначе они бы не сделали себе такие наколки. Ну же, что скажете?
Забодай меня, Нептун! Где этот корабль? Это наш звездный час. Клянусь бородой, на девятый раз нам повезет!
Ну чего раскисли бациллы? А ну-ка флаг на рею!
Ще один мультфільм, який зовсім недавно з'явився у прокаті, «Відважна». Це мультик про лучницю, принцесу Меріду. Вона впертий підліток із королівським вихованням. Вона прагне взяти контроль над своєю долею у свої руки. Меріда любить природу, стрільбу з луків та битву на мечах. Вона відважна і хоробра серцем.
Я Меріда, і я сама змагатимусь за власну руку.
Що це ти робиш? Меріда!
Клята сукня!
Меріда, годі! Навіть не думай стріляти ще! Меріда, я забороняю!
Одна із компаній випустила нову серію іграшок героїв мультфільму «Відважна». Кінопалац Україна вирішив зробити сюрприз для справжніх кіноманів і провести конкурс. Один із подарунків – лялька Брейв, яка втілює характер головної героїні мультику «Відважна». Умови конкурсу шукайте на сайті Кінопалацу. А зараз ще один сюрприз від Кінопалацу Україна. Це вікторина і можливість виграти квитки у кіно. У минулій програмі ми запитували, яким двом студіям належить виробництво мультфільму «Відважна». Правильна відповідь – Дісней і Піксар. І першим нам правильну відповідь на запитання надіслав Станіслав Островський. Вітаємо вас з перемогою! Ваш подарунок, а це два квитки на фільм, який для вас обирають менеджери Кінопалацу, ви можете забрати у касі з другого по четверте липня включно і скористатися ними у цей проміжок часу. А тепер нове запитання: хто став режисером мультфільму «Льодовиковий період чотири»? Свої відповіді надсилайте нам на адресу кінособачка рівне один крапка тв. І не забувайте вказувати своє прізвище, ім'я, а також контактний телефон. А на сьогодні це вся інформація зі світу кіно. Не забувайте, що нашу програму можна подивитися на сайті телеканалу рівне один крапка тв. З вами була Марина Прищепа. До зустрічі на першому місцевому.